Як песик друзів шукав. Одного разу на вулиці край села зупинилася машина. Хтось відчинив дверцята й обережно поставив на землю цуценя. Машина швидко рушила, а песик залишився. Він довго дивився їй вслід, а потім сумно зітхнув. Зрозумів, що тепер він в цьому світі зовсім самотній. Треба було шукати новий дім. Песик оглянув все навколо і побачив великий зелений паркан, у якому була дірка. Він легко проліз крізь неї і опинився на просторому подвір'ї. Там було безліч великих і маленьких хатинок. Росли високі дерева, зеленіла травичка. На найбільшому, найвищому дереві жила цікава балакуча сорока. Вона першою побачила цуценя, хутко злетіла вниз, щоб розпитати, хто він і чому прийшов до них. Хто ти, ти хто? Я песик. Мене звуть Білохвостик. Песик? Я бачила раніше песиків, вони усі злі-призлі. Чому ви таке кажете? Образився Білохвостик. Ви ж мене зовсім не знаєте. Я сорока, я все знаю. Усі песики одинакові. Та ні, я не злий. Та сорока вже не хотіла нічого слухати. Вона злетіла на гілку і голосно заскрикотала. Увага, увага! Усім мешканцям нашого двору! Термінове повідомлення: на подвір'ї зла собака. Що вона таке каже? Здивувався песик. Хіба ж я злий? Білохвостик вирішив не сперечатися з сорокою і вирушив оглядати подвір'я. Першим він побачив великий будиночок, що, здавалося, тонув у квітах. Біля нього на лавочці відпочивали курочки. Доброго ранку, чемно привітався Білохвостик. Яка у вас гарна хатинка і стільки квітів. Ой, дякуємо, це ми все садили, і квіти вибирали, і доглядаємо за ними. Курочки й далі би хвалилися, але прибігли маленькі, кругленькі, як кульки, жовті, як сонечка, курчата. Вони одразу почали гратися, стрибати, доганяти один одного. Які гарненькі, замилувався песик, а можна я з ними пограюся?
Звичайно. Песик зрадів, хотів бігти до курчаток, та несподівано з хатинки вийшов півень. І не думай до них підходити, я чув, що сорока про тебе казала. Білохвостик побачив, що півень повірив сороці, тому повернувся і пішов далі. Він йшов доріжкою і розглядав все навколо. Несподівано увагу білохвостика привернув незвичайний будиночок у вигляді книжки. Біля великого вікна сидів кролик. Песик підійшов до нього. Привіт! Яка цікава у тебе хатинка? Привіт! Це я так придумав. Дуже люблю читати книжки. А ти хто? Я песик Білохвостик. То про тебе попереджала сорока. Вона чомусь подумала, що я злий. Але це не так. А що ти робиш у нас? Шукаю друзів. Ти не хочеш зі мною погратися? Та ні, ти, може, і не злий, але краще пограйся спочатку з іншими. І кролик швиденько зачинив віконечко, а песик, похиливши голову, побрів далі. Він зрозумів, що слова сороки налякали всіх, і тепер тваринки будуть боятися з ним гратися. Та через кілька хвилин він побачив ще одну незвичайну хатинку, навколо якої був дуже високий паркан, а біля нього стояв їжачок. Привіт! Песик швиденько підбіг до їжачка. Привіт. А для чого тобі такий високий паркан? Для безпеки. А ти хто? Білохвостик. Той песик, про якого попереджала сорока, краще не підходь до мене, і їжачок хутко сховався. А песик знову розчаровано зітхнув і вирушив далі. Він розглядав незнайомі хатинки мешканців двору і несподівано почув поруч тихенький, тоненький, приємний голос. Привіт, ти хто? Білохвостик здивувався, оглянувся і побачив на квітах різнобарвних метеликів. Я песик, а ми метелики. Приємно познайомитися. Ти не хочеш з нами погратися? А можна? Звичайно. Ми тільки прилетіли на це подвір'я і ще нікого не знаємо. Песик дуже зрадів. Метелики не чули слів сороки і тому не боялися з ним гратися.
Він доганяв, стрибав, ловив метеликів, поки не втомився. А ліг на запашну травичку відпочити. Метелики сіли поруч. Як з вами весело, цікаво, давайте й завтра пограємось. Не можна. Завтра нас тут уже не буде. Ми ж метелики, кожного дня на новому місці. От зараз відпочинемо та й полетимо далі. І справді, барвисті метелики ще трохи посиділи на квітці, знялися в повітря і полетіли. Песик тільки розчаровано провів їх поглядом. Він вирішив піти з цього подвір'я, бо на дружбу тут уже й не сподівався. Знайшов дірку в паркані, виліз і пішов доріжкою в поле. Коли прийшов вечір, песик вирішив відпочити. Приліг біля дерева і дивився, як на вечірнє небо випливають зірочки. Несподівано одна зірочка наблизилася до білохвостика і запитала: «Чому ти сумуєш, песику?» «Бо я зовсім самотній у цьому світі. У мене немає домівки, друзів. Якщо хочеш, я буду твоїм другом». «Справді, – зрадів песик, – ти хочеш зі мною гратися, товаришувати? Звичайно, я ж бачу, який ти добрий і милий. А тваринки цього не побачили. Просто вони тебе ще не пізнали. От повернися і спробуй ще раз знайти собі друзів. Дякую. Завтра спробую. Вранці білохвостик повернувся на подвір'я. Та не встиг він зробити кілька кроків, як побачив, що назустріч біжить налякана курочка. Ой, біда, біда, допоможіть! Що сталося? Біда. Прилетів злий коршун і хоче вкрасти курчатко. Півня побив, усіх налякав. Що ж робити? Не дам курчатку, от я йому зараз. Білохвостик швиденько побіг до хатинки курочки. Він сміливо накинувся на коршуна. Той хутко кинувся втікати. Маленьке курчатко обійняло свого захисника. Інші тваринки також вийшли зі своїх схованок і почали дякувати песику. З того дня життя білохвостика змінилося. Тваринки допомогли йому побудувати свій будиночок і часто приходили в гості. Він товаришував з усіма мешканцями двору, бо усі хотіли мати такого доброго, сміливого товариша.